Поділюся з вами ще однією практикою, точніше питанням. Часто приходять люди на консультацію з запитом, що я хочу заробляти багато грошей. Ми починаємо виясняти, а скільки ж багато саме для цієї людини. І середня відповідь – це в середньому десь 2-3 тисячі доларів на місяць. Ми починаємо питати далі, а чому саме така сума, да? Тому що я вже колись це заробляла, тому що я колись працювала в наймі і отримувала саме цю суму. Тобто це такі комфортні суми, які ми колись мали в своєму житті декілька років тому назад, а може нещодавно. Ми їх тримали в руках, але зазвичай це ті суми, які ми отримували, коли працювали в наймі. І чому ця сума не працює, коли ти виходиш у фріланс і починаєш працювати на себе? І чому ви не можете пройти цю стелю в 2000 доларів і зазвичай кучкуєтесь десь до 1000 доларів, або потім застрибуєте на 3-5 тисяч доларів на місяць і думаєте, блін, а що, так можна було? Тому що наша психіка бере те, що нам комфортно. Нам було комфортно заробляти в середньому 2000 доларів на місяць. Ми їх вже мали, ми їх тримали, ми знаємо, як їх витратити, і ми знаємо, що нам вистачало. Але якщо ми подивимося більш глибоко, то побачимо, що це було декілька років тому назад. І зараз вже інші ціни, інші бажання, у вас інша мета. І працювати на себе – це досить по-іншому, ніж в наймі. В наймі ви завжди знаєте, що ці гроші до вас прийдуть, і ви вже їх плануєте, як розподілити. Але коли ти працюєш сам на себе, бувають періоди, коли ви не заробляєте, особливо коли ви починаєте, стартуєте. І тут дуже важко це прийняти і зрозуміти, що а чому ви не заробляєте? Тому що ми психологічно тримаємося за комфортну суму в 2000 доларів, я хочу саме її. Але для неї ми не готові старатися щось робити, нас це не драйвить, бо це колись було. Але якщо подивитися глибше і завдяки деяким питанням задати, знаєте, такі каверзні питання, від яких хочеться встати і вийти, що я завжди роблю. І мені подобається реакція людей. Тому що коли ми починаємо говорити про суми в 3, 4, 5, 10 тисяч доларів, то отут у людей вмикається реальна енергія грошей. Енергія, яка викликає азарт і страх водночас. Тобто, з одного боку, 5 – це більше, ніж 2, і мені дуже хочеться, вмикається така енергія азарту, я готова для цього щось зробити, але вмикається і страх такий трошки всередині, типу, блін, а якщо ні? Але ви ж не спробували. І саме от коли ця сума, коли ви говорите, викликає оці відчуття, і страх, і азарт, це саме та сума, заради якої ви готові зараз встати, йти і робити своє життя кращим, але не та, яка комфортна. Запам'ятайте.